Я сподіваюся, назва вас вже якимсь чином мотивує на те, що ми будемо е, окремі контроверсійні тези і наголошувати, обговорювати. Е, я хотів би, щоб ви розуміли, що воно є відкритий банкінг в світі. Кілька цифр, які вчора вдалося знайти. За двадцять третій рік відкри-, платежі через відкритий банкінг в світі – це приблизно шістдесят мільярдів доларів. Мож-, можливо, це небагато, але інша цифра, а саме сто два мільярда викликів ей пі ай в світі за двадцять третій рік, це, це вже, я сподіваюся, має як, якимсь чином вражати. Якщо, е, більш предметно про Європу і про Великобританію, в якій, як ви, напевно, знаєте, відкритий банкінг вважається одним з найуспішніших в світі. Е, що там щодо цифр? Ну, по-перше, по-перше, кількість користувачів відкритого банкінгу в Європі сорок три мільйона, е, в Великобританії вісім мільйонів. І за двадцять третій рік в Великобританії викликів відкритого ей пі ай було один і чотири мільярда. Що це, е, в люди, в людях і в днях? Це означає, що всі користувачі відкритого банкінгу в, е, Великобританії раз на два дні заходили в додаток, е, тієї установи, яка надає послуги відкритого банкінгу, і щось хотіли отримати від свого банку чи своїх банків. Оце те, що є у нас, е, практично з точки зору наших перспектив. Е, багато це чи мало? Ну, екосистема, як ви знаєте, запроваджена, е, за результатами впровадження пі ес ді два і, відповідно, е, платіжна директива друга євросоюзівська була основою нашого закону про платіжні послуги. Е, хочу нагадати, що з першого нуль восьмого двадцять п'ятого у нас є одна ще ключова дата, е, вона вже стосується не миттєвих платежів, про які казав пан Подерв'янський, а саме відкритого банкінгу. З першого нуль восьмого двадцять п'ятого без договорів до вас може постукатись будь-яка юридична особа, яку паспортизував, ліцензував Національний банк, і, е, захотіти певні послуги, щоб ви їм надали. Ну, давайте дивитися, що саме за послуги, про що йдеться. Яку екосистему ми будуємо? Е, це Вигляд екосистеми не з точки зору того, як вона може виглядати, а як вона буде виглядати. Це різні речі. Тому, ну, в першу чергу, права частина, якщо справа наліво, банківська система, А Б С, фронти, які дають можливість користувачам доступатися до звичайного банкінгу в додатку, на веб-сайті і так далі. Потім є якась частина, яка має стояти поруч з інфраструктурою банка і надавати надавачу фінансових даних, тобто банку, можливість опрацювати A P I-запит і, відповідно, віддати інформацію тому, хто у нас зліва. А зліва у нас оце тут користувач і застосунок того надавача платіжних послуг, який він скачав і хоче це, через цей застосунок отримувати послуги агрегації інформації з своїх рахунків або платежів своїх рахунків через один відповідний додаток цього T P P або абревіатурою платіжної директиви PISPA або A I S P A. Отже, Payment Initiation або Account Information Service Provider. Що саме ми з вами маємо робити безкоштовно? І це передбачено і європейськими документами, і світовими, і нашим законом, і концепцією. В першу чергу є певний перелік базових A P I, які ви маєте опрацювати без договорів, якщо відповідний запит на ваші ендпойнти надійшов. А саме, ви маєте показати актуальний баланс клієнта на цей момент запиту. Ви маєте віддати історію транзакцій. Не дивуйтесь, чому тут тридцять один день. В робочій групі це питання обговорювалось. У нас є місяці, в яких двадцять вісім днів, тридцять, тридцять один, тому ми взяли тут максимальний термін. Ну, це відповідно, щоб ви розуміли, що за останні максимум тридцять один день інформацію ви маєте віддати тому, хто її запитує. І ініціювання разового платежу – це не підписка, це не bulk payments, не агрегація платежів, а саме разовий платіж через застосунок третьої сторони з рахунку вашого банку або банків. Ну і відповідно та частина, яка нижче, це приклади, не виключні приклади, а, скажімо так, п'ять відсотків від, від можливих комерційних A P I і сервісів, які можуть бути вами запропоновані, або ринок може зажадати, щоб ви такі послуги надавали, і ви, відповідно, будете їх надавати. Ну, простий приклад, як базове, базове A P I, базовий сервіс перетворюється в комерційний.
Від вас хочуть е, історію операцій не за тридцять один день, а за дев'яносто. Це вже може бути комерційним сервісом. Від вас хочуть не разовий платіж, а е, певну кількість платежів, послідовних або прив'язаних до певних дат. Це може бути комерційний сервіс. Ну і багато іншого того, того, що є на слайді або є в ваших уявах, у ваших головах. Це також практичне зображення того, що у нас є зліва споживачі даних, справа у нас є надавачі даних. Відповідно, вони мають якимсь чином з'єднуватися. Це як вони можуть з'єднуватися? Як ми звикли, хост-то-хост, кожен з кожним. Або можуть застосовувати технологічних операторів. Для тих, хто працює в картковому бізнесі, технологічний оператор, ну, це процесінговий центр. Це практичний приклад того, як обіг інформації грошей може відбуватися, ну, наприклад, для миттєвого кредитового переказу, про який казав Андрій Подерв'янський. На стороні, на стороні, наприклад, розетки є кабінет користувача, в який він залогінився. Payment Initiation Service Provider, який має відношення до розетки, відкриває йому або в застосунку, або на веб-сайті можливість вибрати, <clears throat> за що він платить, скільки він платить, кому він платить, і обрати рахунок в певному банку. Після цього або технологічний оператор, якщо він є, або напряму до банку, де рахунок клієнта, іде запит, виконується багато технічної роботи. Ось вона тут зазначена, ось тут вона зазначена. Всі ці статуси гуляють туди-сюди. Все це відбувається за одну-дві секунди або швидше. І е, в якийсь момент користувач, платник, обравши свій рахунок, робить платіж і, відповідно, торговець е, від оцієї установи отримує інформацію, що платіж зарахований. Ось так воно буде працювати. Це також схема не приблизна, це так воно буде. Щоб все це працювало, безумовно, потрібні певні ем, супутні речі. Ну, в першу чергу, це специфікація і належне виконання цієї специфікації всіма учасниками ринку. Що ми з вами разом робимо для цього і яким чином Національний банк нам допомагає, я пізніше згадаю, але це робиться. Крім того, як же я згадав, в законі передбачено, в концепції передбачено відкритого банкінгу і, відповідно, в нормативно-правових актах Національного банку буде передбачено оця сама гарантована можливість отримання інформації. Я не думаю, що ми з вами хочемо гратися, цьому інформацію віддаю, цьому не віддаю, запхав когось в комплаєнс і вважаю, що якщо Національний банк комусь ліцензію видав, то я можу цьому, цій установі інформацію не надавати. Так не буде. Так не буде точно, тому що так не буває в Європі і так не буде в Україні. Так, тепер щодо специфікацій. Ну, в першу чергу, дякуючи Національному банку, в двадцять першому році система спромоглася створити Open A P I Group, метою якої було, є і буде опрацювання специфікацій, в подальшому оновлення версій специфікацій, управління версіями, підтримка базових та комерційних сервісів, відповідно специфікацій для них і таке інше. Ну і, безумовно, узгодження з Національним банком всі, всього обсягу як специфікацій, так і правил, які існують чи будуть існувати на ринку. Якщо казати про практичні дії, то нагадаю, що ось тут у нас перше нуль восьме двадцять п'яте, відповідно, ось тут екосистема запрацює. Зараз у нас є група з оцих поважних установ, які є тестувальниками. У нас є ще більша група таких же поважних установ, які є учасниками групи і е, допомагають створювати специфікації. Перша група буде специфікації тестувати, і це, е, скоріше за все, відбудеться до двадцятого, ну, ми плануємо до двадцятого грудня двадцять четвертого року е, це тестування не просто провести, а й завершити, і мати певні результати.
Відповідно, ви банк. Що ви можете робити, якщо вам було байдуже і ви ще не приєдналися до групи, нічого не знаєте про специфікації, закон не читали і взагалі мали на увазі все, що могли мати на увазі? Ви можете приблизно, е, вибачаюсь, приблизно протягом одного року, якого у вас вже нема, тому що перше нуль восьме двадцять п'ятого скоріше, ніж рік від е, поточного моменту. Ви можете робити ось все це. Вивчати, формувати, налаштовувати, розподіляти ролі, думати, вам потрібно, не потрібно. Ви можете це робити приблизно квартал. Потім ви отримуєте документацію, хоча вона вже доступна і можна починати розробку на вашій стороні. І починаєте щось робити. Це приблизно ще два квартала в найкращому варіанті у вас е, займе. Ну і потім е, два, три квартала, вибачаюсь, другий, третій, четвертий. А це у нас вже дедлайн. Тому або починайте зараз, або ви можете пошукати на ринку, а хто є вендори, хто що пропонує. А, ну, не мені вам розповідати, але я спробую. А, з вендором воно буває простіше, буває не дуже. Але якщо вендор знає, про що йдеться, то за ось цей період сукупності він може вам проект реалізувати за півроку. Отже, ви до дедлайну можете встигнути або самі, або з вендором. Я до чого веду? Якщо вендор вам потрібен, то ось він перед вами стоїть. Представник однієї з компаній, яка зараз з вендором, компанією джі ді Next, ці послуги ринку надає. Якщо цікаво, що саме за послуги, заходьте на сайт, реєструйтесь, за тиждень можна побачити, почути, пощупати і так далі. Ну і взагалі, спільна робота, вона завжди є більш продуктивною. Тому в тому листі, який Національний банк цього тижня надсилав банківській спільноті, зазначено, що якщо специфікаціями ви цікавитесь, хочете, щоб ваша думка була почута, то ви можете в будь-який момент приєднатися до спільної роботи Open ей пі ай Group і, відповідно, як мінімум розуміти, що таке базові сервіси, які комерційні сервіси, і як воно впливає взагалі на вашу продуктивність, ефективність і подальші доходи.
Е, І в тому числі можете, як я вже зазначив, вісімнадцятого вересня почути більш докладно про ті рішення для вас як для банка, який віддає інформацію, або для вас як для вендора, точніше, вибачаюсь, T P P, який хоче таку інформацію отримувати. У мене, в принципі, все. Я тут весь день. Якщо будуть питання, буду радий. Дякую.